10 українських гривень, Іван Мазепа. Не можу знайти коментар, де казали, що там є трошки срібла. Чесно, ще не стріляв. Перший раз з вами стріляю. Дивіться, беремо там, де 10 гривень, і всі кажуть, що йде облучення. Дивіться, тут йде віконечко, яке відкривається. Я ставлю монету і пальцем туди, щоб на промінь це не йшло, щоб ви розуміли. Тепер дивіться, робимо аналіз в прямому. Я ще сам не робив. Видно буде, так? Так. Робимо. Почався аналіз. Нікель 62, 63,6, купрума 36. Аналіз готовий. Дивіться, це купронікель показує. Така є позиція. Нікеля 63, купрума 36. Тепер що ми робимо як спеціалісти? Беремо обережно в руки 10 тисяч доларів беремо. Мазепу ми не зачіпаємо, а 10 гривень трошки почухаємо, звісно. Техніка безпеки, дуже обережно я все роблю. Фу, гаряче. Так, тепер дивимося. Коли ми почухали, зачухали 10 гривень, Мазепу ми не трогаємо. Бачите, 10 гривень зачуханих. Так само я підставляю під віконечко його. Пальцем отак притримую і робимо. Так, якось там, щоб було видно. Так, пішли. Цинка 96%. Чесно, я в шоці. Давайте ще раз будемо. Трошки в шоці, давайте ще будемо чухати. Я в шоці! Впала, але добре, що впала в сніг, сніг бігом розтаяв. Трошки остуди. Ще буду чухати, бо щось аж. Сенсація. Оп, беремо приборчика. Так, стаємо так, щоб не було цих марок видно. Так, пальчиком притримуємо. Ще раз робимо. Так, робимо. Так. Десь захвачує, бачите, нікель. Коротше, я так пам'ятаю, так, покрито купронікелем, а сама цинкова. Напевно, так. Значить так, друзі, де срібла точно нема. А хоча, дивіться, 0,014 аргентума зловило. <laughs> Не знаю, де воно там взялося. Так, друзі, в кого ще є варіанти, що перевірити, яку монету, всі в коментарі. Люблю вас, ви найкращі. Не забувайте донатити. В посиланні в шапці профілю є посилання на донат. Всім гарного дня, до побачення.